Вирішення проблеми утилізації сміття, джерело альтернативної енергії, нові робочі місця. Про таку перспективу для Дубна говорить президент канадської компанії Фаїз Фаїзі. За його словами, вона можлива у разі будівництва у місті сміттєпереробного заводу, який за добу перероблятиме 500 тонн відходів. Орієнтовна вартість проєкту – 28 мільйонів євро.
We are from Canada.
Ми представляємо Канаду, і в нашій країні через екологічні виклики подібні проєкти стають обов'язковими. Ми працюємо в різних країнах – Шрі-Ланці, Пакистані, Канаді, а тепер і в Україні. Після підписання меморандуму ми вже провели певну підготовчу роботу, зібрали базові дані і попередні розрахунки. У результаті ми побачимо, який максимальний обсяг вторинної сировини можна отримати і перетворити її на енергію чи навіть добрива. У місті існує сміттєзвалище, куди звозять сміття упродовж багатьох років. Це дуже небезпечно для навколишнього середовища. Замість того, щоб просто вивозити сміття на полігон, ми можемо перетворювати його на продукт, який приноситиме користь і навіть прибуток.
Для будівництва сміттєпереробного заводу Дубенська громада готова виділити 5 гектарів землі на околиці райцентру і ще півтора на території діючого звалища. Про це під час підписання меморандуму про співпрацю з канадійцями повідомив міський голова Дубна та додав, що місто готове до співфінансування.
Ми підписали тільки наміри. Там далі буде верстатися проєкт. Чітко прописано, що в загальному проєкті ми 5%, якщо сума 28, це 5%, це буде 1,4, да, мільйона. Це посильна. Далі 50 на 50 будівництво комунікацій.
Деякі депутати та містяни під час підписання меморандуму висловили незадоволення, адже громаду не залучили до обговорення наміру будівництва сміттєпереробного заводу.
Ми не бачили ніяких проєктів, ми не приймали участі ні у яких обговореннях. Ми взагалі нічого не знаємо стосовно даних планів. У нас в місті не було ніяких громадських обговорень стосовно цього проєкту.
Коли ми звернулися до нашої міської ради з проханням, як депутати, надати нам проект договору про співпрацю, нам відмовили. Тобто чомусь це таємниця. Ми не розуміємо, чому.
Коли буде готовий проєкт майбутнього сміттєпереробного заводу, після проходження необхідних експертиз та отримання дозволів, мер пообіцяв винести проєкт на громадське обговорення.
Ну, получилася дискусія. Хіба перший раз? Мені вже 20 років при владі тут фактично я дискусую і так далі. І завжди люди підтримують, тому що цей проект справді він унікальний для нашого міста. Це і електроенергія, що ми, бачите, сьогодні робимо, і це і гаряча вода для опалення, для обігріву наших осель, будинків житлових і інших структурних і різних підрозділів. Так що тут виграш.
Good that We have discussions from the both sides.
Добре, що ми маємо відкритий діалог з обох сторін. Обговорення прозорі, бо йдеться про суспільно важливу справу. Кожен має право висловитися, і зрештою ми всі працюємо заради спільної мети – розвитку Дубна.
Мар'яна Росоловська, Руслан Савуляк, Суспільне новини Рівне.